Чи я не права, що сказала чоловікові, що він зіпсував моє день народження знову? Всім привіт! Ті, хто вперше на цьому каналі, підписуйтесь під час перегляду. Це класна дія на алгоритми. Ставте ваші вподобаєчки, дзвіночки, щоб не пропустити наступну історію. Дякую, що підтримуєте мене, мій канал. Діліться вашими історіями, діліться вашими думками з приводу е- тих історій, які я розповідаю. Давайте спілкуватися. От, в новий рік з новими історіями. Передісторія. Сьогодні мій двадцять восьмий день народження. Я дуже люблю свята і дні народження і вважаю, що їх потрібно святкувати наповну. І всі це добре знають. Я завжди організовую святкування не тільки для своєї родини, там чоловік, діти, а й для моїх батьків, братів, сестер, друзів тощо. Тобто я та, хто планує зустрічі, купує подарунки, організовує подорожі і так далі. Я також домогосподарка, тому що мій син має складні медичні та поведінкові проблеми. Я перебуваю з ним двадцять чотири на сім, тому що зараз канікули, і він дуже прив'язаний до мене, має труднощі з поведінкою через психічні захворювання. Окрім цього, я застудилася, мала біль в горлі, жар, кашель, нежить і біль у вухах, але все одно виконувала всі свої обов'язки матері. Минулого місяця був день народження мого чоловіка, і я, як зазвичай, спланувала для нього щось особливе – вікенд в містечку за кілька годин від нас, для нас і наших дітей. Для, для мого дня народження я сказала йому, що хочу лише допомоги з дітьми, щоб будинок був прибраний, щоб я могла трохи поспати, а він приготував вечерю або вивіз мене кудись. Може, подарунок від дітей і торт. Ну, щось мінімум. Вчора мій чоловік почав скаржитися на біль в горлі, і я перевірила його горло. Виглядало все нормально, ніяких симптомів, ніякої лихоманки. Він всю ніч грав в відеоігри. Сьогодні він каже, що хворий, але у нього немає видимих симптомів, немає лихоманки, кашлю, нежитю. Він не виглядає як хворий. Він каже, що в нього болить горло, але при цьому годину грав в відеоігри, розмовляючи абсолютно нормально. Ну так. Він весь день спав, кажучи, що хворий, але я думаю, що це через те, що він не спав до четвертої ранку, граючи в ігри. А я тим часом робила свій торт, оглядала дітей і виконувала звичайні справи. Він навіть не привітав мене з днем народження.
What the fuck is
Як так? Ну можна ж було хоч, хоча б привітати жінку свою з днем народження. Ну що ж, що цей чоловік так промазав? Е, тоді я вирішила взяти торт, який зробила з дітьми, і поїхала до батьків на вечерю, щоб не готувати.
Розумно. Я була досить роздратована, але нічого не сказала, коли ми виходили. Він зателефонував і запитав, чому ми поїхали. Я відповіла, що він знову зіпсував мій день народження, і я намагаюсь хоч трохи його виправити, і поклала слухавку. Він передзвонив і сказав, що я перебільшую. Він хворий, а я доросла, і дні народження вже не такі важливі після двадцяти одного року. Тебе не просили вечірку влаштовувати, тебе просто попросили посидіти з дітьми, зробити торт і поприбирати в хаті. Ну це можна зробити один раз в рік. В чому питання взагалі? Мені подобається головне грати в ігри, все окей. Пилюку протерти too much дуже складно. Отже, чи я винна, що сказав чоловіку, що він зіпсував мій день народження? Ні, ну якщо він зіпсував, ну він... Добре, ти хворієш, добре, не прибирай. Ну, е, якось привітати дружину з днем народження, сказати вітаю, ну, сильно зусиль не потребує. І тут є оновлення через рік. Вангую, чоловік не зробив е, ніякі висновки з попередньої ситуації. Так, оновлення через рік, бо мене кілька разів про це просили. Вау, я не очікувала, що це набере такої популярності, коли я це публікувала. Невдовзі після мого дня народження та цього посту я мала кілька серйозних розмов з чоловіком. Багато з його бездіяльності походить від того, як я, як його виховували. Логічно. Він дійсно почав терапію після нашої розмови і став значно уважнішим. Ого, прямо аж до терапії дійшло, нічого собі. В жовтні ми дізналися, що я вагітна, що стало для нас великим сюрпризом, адже я не могла завагітніти після п'яти років спроб і двох років лікування безпліддя. Моя вагітність стала високим ризиком і дуже важкою для мене емоційно та фізично. У мене є багато обмежень, і нещодавно мені призначили постільний режим після того, як вже була на мінімальних навантаженнях. Він чудово піклується про мене, дітей, будинок і навіть дуже допомагає, коли моя мама знаходиться в лікарні через аневризму та інсульти. Кошмар. Цього року на мій день народження він подарував мені подарунок, приготував те, що я хотіла на вечерю – стейк, лобстер, міді, брюссельську капусту і хліб, і замовив мій улюблений десерт. Він був першим, хто привітав мене з днем народження, рівно опівночі. Дякую всім, хто дав поради, допомогу та сміливість.
Oh my God!
Цікаво, як вона на нього так надавила, що він аж е, в терапію пішов, щоб наступного разу... Про, просто, щоб привітати дружину з днем народження, чуваку треба було пройти терапію.
А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на цей канал, ставте ваші вподобайки. До нових зустрічей з новою історією. Па-па!